Усіх вітаю на своєму каналі. Є вчення лукава та вчення Ісуса Христа. Як Він намагається маніпулювати? Він каже, я один раз покався і вистачить. Де в Біблії написано, все, ще треба каяться. Петро пішов до Ісуса і поставив запитання, скільки разів каяться? Ісус сказав сім на сімдесят, чотириста дев'яносто разів. Є чітка відповідь. Звідки туди береться відповідь, що не треба каятися? Від лукава, бо Бог говорить так, так, ні, ні, інше від лукава. Біблія говорить, ми повинні бути занурені в Отця, Сина і Духа Святого. Приходять євреї в діяння і кажуть Петро, ми згрішили, що нам робити, щоб врятуватися? Петро сказав, покайтесь і нехай хреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа і отримає дар Святого Духа. Ісус каже, що ніхто не може прийти до мене, якщо не тягне його батька і якщо не буде дано йому від Батька мого Небесного. Ісус є шлях, істина і життя, і ніхто не приходить до Батька, як тільки через Ісуса Христа. Мова йде тут про покаяння, хреститься в Отця, це відкрите сповідання, це звернення до Бога, створення гідного плоду, це зміна помилок, це з чого починається Євангеліє. Перше – це покаяння, і люди, які щиро каються і очищаються, тоді Батька дозволить прийти до Ісуса Христа. Тому, коли в житті людини немає покаяння і щирості, тоді немає Бога і Батька. Це повне ліцемірство, тому не можете прийти до Ісуса Христа і повірити, все це залишається мертвою релігією. Я вірю в душі, і мені не треба каятися, а за фактом ліцемір. Якщо хочеш знати істину, підписуйся на канали докторів теології Салтаненко.